Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми поговоримо про три нетипових бізнес-ідеї на 2025 рік. Одна із таких нетипових ідей для бізнесу в 2025 році – це здавача в оренду будиночків для digital detox. І якщо ви не шарите, за що я говорю і що таке взагалі digital detox, то насолодіться цією чудовою атмосферою лісу, заплющте свої очі, сосредоточтесь тільки на цьому. Це і буде digital detox. То чому це потрібно і чому це розглядається як бізнес-ідея, як нетипова бізнес-ідея, і чому це взагалі популярно в 24-му та 25-му і всіх подальших роках? Взагалі ця тема – це, звісно ж таки, забугорна тема, вона там розвивається зараз активно, там будуються цілі готелі міні для digital відпочинку від, ну, для digital detox, для відпочинку від цього всього, від інтернету, від телефонного зв'язку, від телефонів, планшетів, комп'ютерів, ноутбуків, від технологій. І саме ця тематика є дуже цікавою, на неї можна дивитися з різних сторін, для неї можна обрати різні підходи. Її можна розглянути як бізнес-ідею з великими масштабними інвестиціями, десь там в Карпатах, з розбудовою таких будиночків, маркетинговими ходами т.д. і т.п. А можна розглянути її значно простіше, практично з безкоштовним входом, якщо розглядати це як нерухомість, як оренду, т.д. і т.п. І про це я пропоную поговорити трохи далі. Трохи далі наступило, для вас це буквально декілька секунд, я пробігся по сценарію те, що я хотів, власне, висловити, і поїхали. Дивіться, з'являються чудові приклади таких будиночків в Україні. Так. І це не лише Закарпаття, це і центральна Україна, це і Дніпро, в Дніпропетровську також з'являються такі темки, і в Полтаві навіть з'являються такі темки, і я хочу до цього також підключитися, але поки що не виходить знайти те, що мені